Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. І розвантаживши контейнер у місті Рівному на нашому майданчику на князя Володимира 112, хлопці закінчують комплектацію, а потім буде, як завжди, повноцінний огляд, тест-драйви, заміна сальників, підшипників, все, що необхідно по, власне, передпродажній підготовці. І давайте коротко оглянемо, що прийшло. Малючків прийшло трішки. Kubota B1-14. Технічно виглядає дуже непогано, шини задні в ідеальному стані, передні шини мають тріщини, але хороші карби. Десь підмальований балоном, японець думав, що так краще. За комплект з ґрунтофрезою, 3 циліндри, 14 сил, 400. Ще один Bultra B1-15 тут потребує заміни, власне, замка запалювання. Розібрали, зараз будуть займатися, міняти замок запалювання. В ідеальному стані малючок, по шинах, дивіться, і візуально трактор приїхав, ніхто навіть не витирав його. Передні шини теж в такому ж стані, під капотом, дивіться, двигун. Все сухо, все чисто, все гарно. І ціна 4700 на 15 сил. І пам'ятаєте, що такі малюки, вони є максимально надійними. І це, якщо не помиляюся, ще має функцію оберт на місці. Але це ще треба тестувати, можу помилятися. Ну, класний стан, реально дуже хороший стан малюка. Гарний L1-185. По шинах легесенькі тріщинки, функція оберт на місці, на реверсі, на трьохточці ґрунтофреза, на швидкоз'ємчику, ножі на ґрунтофрезі ще в такому середньому стані, але отакий комплект. Схожий був у нас в Івано-Франківську нещодавно, чи ще не проданий, але теж є 1420 мотогодин і по ціні 6100 за таку Куботу L1-185. Kubota KL250 свіжіших років. Бачу по дисках четвертий рік. Вона орієнтовно з четвертого року випускалася. Гарний тракторець. Давайте відразу напрацювання. Тут електронний показчик, хоча, знову ж таки, о, напевно, показує, що розряджений акумулятор, бо що це акумулятор світить. Ну, тут 1000 з копійками мотогодин, не знаю, наскільки довіряти електронним показчикам, але технічно каталися, заводили, вже причепили ґрунтофрезу. Ґрунтофреза тут на швидкоз'ємі, до речі, ножі просто ідеальні, повні, великі і ніяких зауважень. Де-не-де японець, знову ж таки, думав, що краще червоним балоном, напевно, інших в них не продавалося.
Сліди корозії дрібні, ну це там розчинничком забереться, ніяких питань. По шинах ідеал. Задні шини 11,2 на 24 брідстоуни. Бачите, передні шини мають незначні тріщинки, але теж Bridgestone і розмір їх який? 7 на 14. Гарний тракторець. Розбили нам скло при завантаженні. І то воно, бачите, опукле. Не знаю, я думаю, що ми з цієї ситуації вийдемо. А так, це є high-speed коробка GL33 на 33 кінських сили. Можна заглядати всередину напрацювання 1800 мотогодин. Ну, знову ж таки, наскільки цьому всьому довіряти, важко сказати. Є кондиціонер, але ще не тестували. Залишок карбів присутній. В принципі, перевіримо, потестуємо на high-speed коробці тракторець. Вартість його на цей момент 12 700 з ґрунтофрезою. Так, Iseki geas 21, такий вже повнорозмірний, тона 100 точно важить. Бачите, який потужний передній міст. І по ціні цей Iseki буде 7200 з ґрунтофрезою в комплекті. Ну і тепер ще ряд малючків. Коротенько пробіжимося. AF-16, гарні карби, але тріщинки по колесах, трьохточечка на реверсі, вартість його 5500 з ґрунтофрезою. Попередники АФ, власне, F165. Тут зауважень немає по шинах взагалі. Передні, задні шини в чудовому стані. І по ціні такий буде 4700. Докомплектуємо ґрунтофрезами. AF-18, чуть потужніший, задні шини, бачу, нові стоять з Японії, бо ще технологічний шов. Є фаркопчик, трьохточка. І по ціні AF-18 буде 6000 умовних одиниць. 175-й, власне, знову ж таки, попередник. Повні карби, незначні тріщини на передніх, ну, може і чуть значніші, але якби точно вони ще побігають, і на задніх присутні. І по ціні такий трактор буде 5100. Ну, тобто у межах 5000 до 5000, навіть скажу, що в цьому надходженні є там точно 4-5 тракторів, такі можна до 5000 трьохциліндрові на 14, 15, 17 сил обрати для себе. Що далі? AF226 у нас вже схожий є. Функція оберт на місці, по задніх шинах в ідеалі, передні шини трішки підношені.
Бачу, що передній контргруз, гідропідсилювач керма. Це все присутнє. Давайте на ґрунтофрезу подивимося. Тут ножі, залишок ще хороший. 98-й рік бачу по дисках. І ціна цього АФ буде складати 7600 з ґрунтофрезою на нашому майданчику. RS 300 в чудовому стані, шини задні, взагалі без тріщин. Передні гарні карби, але є трішки тріщини. Ну і RS 300 з ґрунтофрезою буде вартувати 9500. Ну і ще один цікавий тракторець Suzuki, він же Mitsubishi mt24, і вартість чотирьохциліндрового 24-сильного з ґрунтофрезою. Ґрунтофреза в хорошому стані, ще ножі. Єдиний недолік по ньому це, чекайте, 90-й рік бачу, це японець вирішив його чуть теж освіжити і десь місцями його підмалював. По шинах ідеально все. Ну і ціна 24-ки, це, напевно, найдешевша 24-ка, яка є в наявності. Ну, спробуємо завести, послухаємо, як працює чотирьохциліндровий двигун. Гарна рівна робота чотирьох циліндрів. І ціна буде 5900 за такий 24-сильний тракторець з ґрунтофрезою. Отаке надходження. А ще один з кабіною тракторець, але там прорізана шина, це GL 220 з кабіною. Скажу просто до слова, вартість з ґрунтофрезою 10 100 умовних одиниць, 220 Кубота. Закінчуємо, власне, комплектацію і почнемо перевірку та передпродажну підготовку. Кого цікавить, телефонуйте, номери в описі до відео. Ці всі трактори і ще більше на нашому майданчику VRM-Техніка, князя Володимира 112А. Завжди раді вас вітати на нашому майданчику. Проведемо тест-драйви, знімемо для вас огляди, якщо у вас немає можливості приїхати до нас і самим протестувати. Всім успіхів, миру та перемоги нам! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення.